Ісус зустрічає Пресвяту Матір. Синочку мій, за що такі страждання? За що ти терпиш біль і хрест оцей несеш? Та за які тяжкі провини на смерть жорстоко ти йдеш? Христос на мить підводить очі і серцем до матусі промовля: Я йду сповнити волю Бога, щоби спасти заблукане ягня. Многостраждальная Царице, Матусю, Матінко моя, як серце твоє палко рветься, як меч серденько прошива, бо синові допомогти не можеш, полегшити не в силах біль, і кожен стогін, кожен погляд у рани серця сипле сіль. В очах твоїх, Матусю мила, страждання наших матерів, які до Господа несуть молитви за своїх дочок і синів.